Тяжко дуже морально. Дуже сильно хотілося домой, да, і зараз хочеться. Але вже надії немає, що туди повернешся. Просто нема куди їхати.
Ользі 41, вона родом із Селидового, що на Донеччині.
Початок повномасштабної війни я тоді зранку збиралася на роботу, йшла на автобус, як завжди, залізла в телефон, і там побачила відео, як Путін розповідає, що буде вторгнення. Ну, все, і тут одразу мені брат почав дзвонити, щоб я переїхала з дітьми до нього. А він проживає в Київській області.
Каже, виїжджати не хотіла, бо на той час у місті було спокійно. Деякий час побула у рідних, а згодом повернулась додому.
Був прильот на ринок, і тоді попривозили багато поранених цивільних. І от тоді я собі сказала: досить, дітей треба вивозити, і зібралася знов таки ж до брата поїхала, ну а потім вже сюди.
На Волинь жінка приїхала з двома дітьми, а згодом забрала й батьків. У Селидовому працювала у лікарні молодшою медсестрою. Зараз працює на такій посаді у Нововолинській лікарні. Та найбільшу винагороду за усе пережите отримала, розказує Ольга. Місяць тому вийшла заміж за волинянина, який нині служить у лавах ЗСУ.
Я зараз на сході, недалеко від її дому. Я дуже радий, що вони переїхали, тому що там, де вони жили, місто вже в окупації. А в нас в Нововолинську безпечніше навіть, ніж в Києві, бо туди ж так само все летить. Я люблю свою жінку, радий, що ми одружилися. Думали це все зробити після війни, але так як війна затягується, то ми вирішили це зробити зараз.
Поки чоловік захищає країну, вона працює і виховує двох дітей – 9-річного Івана та 11-річного Олександра. Старша донька проживає окремо.
Мені Нововолинськ як дім. Я дуже люблю гуляти на вулиці.
Зараз родина мріє про власне житло.
Знімати квартиру дорого.
У Нововолинську на вулиці 5-й мікрорайон триває будівництво багатоквартирних житлових будинків для переселенців. За словами керівника управління будівництва та інфраструктури Нововолинської міськради Богдана Миронюка, у місті почали зводити два шестиповерхових будинки на 151 квартиру.
На сьогоднішній день в нас перебуває 282 сім'ї на обліку, які потребують житла з відповідного фонду. Це житло перебувати буде в комунальній власності, воно не підлягає приватизації, воно лише буде використовуватися особами на умовах договору найму. Виділення квартир, якщо будуть наявні, вони здійснюється за такою системою, що не той, хто раніше подав, як, наприклад, на звичайному квартирному обліку, а в залежності від того, в кого більше балів. Тобто людина може подати там 2 роки назад стати на чергу, а якась людина сьогодні, але має більше балів, то вона отримає перша. Що стосується першочергової категорії, то в незалежності вже від балів, то будуть дивитися по ознаках, це, зокрема, багатодітні сім'ї, сім'ї з дітьми, вагітні жінки, особи, які втратили працездатність, особи пенсійного віку з числа тих, житло яких було зруйновано або стало непридатним для проживання внаслідок збройної агресії.
Сподівається на нове житло і 60-річний Борис Блажко, житло якого зруйноване. Чоловік мешкає у Нововолинську декілька днів. Нині прийшов у центр підтримки внутрішньо переміщених осіб Селидове UA.
Ви проживали в місті Селидово, так? Чудово. Ми вас зареєструємо, і ви будете у нас отримувати допомогу.
Тримайте ковдра. Це продукти харчування.
Дякую.
Чоловік розпочав шукати роботу. За спеціальністю він електрозварювальник.
Там вже було неможливо жити, ще якось жилося влітку, ну, але потім вже, як той каже, ворог все ближче, ближче, і якби адміністрація порадила всім виїжджати.
40 внутрішньо переміщених українців із Селидівської, Вугледарської і Комарської тергромад зараз мешкають у Нововолинську, розповіла Вікторія Лежньова, керівниця центру Селидове UA.
Сюди входять і діти, і дорослі. Центр підтримки надає гуманітарну допомогу, консультативну допомогу, яку потребують внутрішньо переміщені особи. Зараз ми уточнюємо дані переселенців, вивчаємо їхні потреби і створюємо реєстр. Люди приходять, знають про наш хаб.
Керівниця проєкту говорить, в Україні працює три центри підтримки внутрішньо переміщених осіб Селидове UA. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.